Перших поранених стали вести з першого дня. Люди стояли в черзі за харчами, за хлібом, і туди прилітали снаряди.
Тут у нас все було абсолютно на вході, тут всюди була кров.
І тоді швидкі привозили одночасно по 20-30 хворих.
Василіч.
24 лютого ми всі прокинулися від вибухів, по місту прильоти ракет. Ми прокинулися, зрозуміли, що сталося непоправне, що почалася війна. Зібрав речі і пішов на роботу. Я розумів, що залишаюсь на роботі ночувати, тому що роботи стане більше, будуть вести ранених.
Коли приїхав на роботу, це був 24 лютого, ще був звичний робочий день. Всі вийшли на свої робочі місця. На обличчях співробітників було запитання, що буде далі. Всі ходили в якомусь незнанні того, що далі буде, як воно далі буде розвиватись.
Первые дни было много вызовов, мы практически не заезжали. Если заезжали, то именно обработать машину от крови, потому что крови было много везде, и на стенах, на кушетке, на полу, потому что в основном были раненые люди. Раненые, раненые, раненые.
Перших поранених стали вести з першого дня. Це було дуже незвично, це були абсолютно нові для нас травми. Досвід набували з початком повномасштабного вторгнення.
Було вирішено, що всі лікарі, хто проявляє ініціативу, хто проявляє бажання, щоб приїжджали на роботу і будемо вирішувати, що робити. Розбились на операційні бригади, тобто прорахували, якщо будуть масові поступлення хворих, хто йде на сортування, хто в якій бригаді працює.
Це наш операційний блок, це наші операційні. Доброго дня!
Олександр Михайлович, це один з наших лікарів, який працював. А чого ви так тікли? Який працював під час цих всіх бойових дій.
І залишились в лікарні. Уже відтоді, скажімо так, 70% лікарів жили в лікарні протягом 1,5 місяця ми прожили.
Це мій кабінет. Він став моїм другим домом. Я тут жив. Це диван, на якому я спав. Це стіни, які закривали мене від уламків. Ось вікно, воно вже замінено. Під час обстрілу лікарні шибка вилетіла.
Під час подальшого розвитку цих подій зіштовхнулись, ну, з такими кризовими моментами. Пропало світло у лікарні, не було світла, не було водопостачання, зникло, тому що насоси не працювали. І саме головне, що це був кінець зими, зникло опалення. Це були серйозні виклики. По-друге, оскільки будівля лікарні, вона не призначена для функціонування під час бойових дій, переформатували всю роботу цього корпусу, тобто всіх хворих з верхніх поверхів з метою безпеки були опущені на нижні поверхи. Це один момент, а інший – не працювали ліфти. У нас операційний блок знаходиться на 7-му поверсі. Тому в екстреному порядку були перелаштовані функціональні приміщення на першому поверсі і створено дві операційних, в яких ми і пропрацювали протягом цього терміну 1,5 місяці. Всі лікарі жили на першому поверсі в палатах суміжних відділень, для того, щоб був якомога швидкий доступ до приймального відділення.
За час оточення міста наш колектив виконав таку кількість, загальну кількість операцій за 3-4 тижні, які ми зазвичай виконуємо за півроку. Особливості полягають в тому, що одночасно дуже велика масивна кількість звернень, одночасно 30 і більше пацієнтів. І, скажімо так, до кінця надання допомоги останньому з доставлених, а іноді бували ситуації, що після обстрілу їх підвозили когось зразу, когось пізніше. Ніхто з лікарів, ніхто з колективу, сестер, ніхто не покидав межі операційної, всі знаходилися, поки ми вже знали, що до нас швидка нікого не везе і нікого не було на зверненні. Всі залишалися до останнього пацієнта. Після надання допомоги та ж сама бригада, яка надавала допомогу, на ношах приносила його вже в палату.
Завжди в приймальному відділенні ми чергували по 2 години, і завжди в приймальному знаходився черговий хірург, який кожну хвилину був в приймальному і зразу Почав приймати хворих.
Це дана територія даного нашого травмопункту, який знаходиться на першому поверсі, і основна допомога всім пацієнтам надавалася тут і в приймальному відділенні на першому поверсі. Одночасно використовувалася і операційна, і гіпсувальний, маніпуляційні кабінети, всі використовувалися як операційна. Навіть в коридорі тут у нас було 5 чи 6 каталог, і всі лікарі, які могли надавати допомогу, приходили, так само сестри, і одночасно надавали допомогу 12, 10, 15 пацієнтів. Травми були жахливі після обстрілів, з ушкодженням і кінцівок, і обличчя, і тулуба, масивні, з великими значними кровотечами. В той день, коли була обстріляна черга за хлібом, коли одразу багато пацієнтів до нас доставили, то тут у нас все було абсолютно на вході, тут всюди була кров. Всі були, одразу накладалися жгути, виконувалася зупинка кровотечі, стабілізували стан. І по факту пацієнтів, які були лежачі, то на руках персонал, волонтери, помічники, лікарі, ми всі заносили на лежачих ношах на другий, на третій поверх, четвертий, п'ятий. І так поступово заповнювали всю лікарню знизу до самого верху. У нас було одночасно на 5 поверхах розташовувалося по факту травматологічне відділення. Кожне там у нас вміщують певну кількість пацієнтів, і коли заповнювався один поверх, починали заповнювати інший.
Рік тому з цих вікон був зовсім інакший вигляд. Вогонь, дим, чорний дим. Це все горіло.
А на той момент без світла, без ніяких, не можна було використовувати ніяку апаратуру. Дуже було багато нюансів, поступало людей одразу, що саме, скажімо, ми ургентна лікарня, ми розраховані на те, що до нас будуть масова госпіталізація. І в нас були випадки, коли перевертаються автобуси, коли якийсь там взрив газу, коли якісь там ЧП відбувається, одразу привозять до нас, або ДТП за участі, великої участі багато людей, багато привозять пацієнтів, ми на це розраховані, але ну, це, як правило, 5-10, ну, можливо, там 15-20, а якщо зараз привозять 30 пацієнтів і підвозять, підвозять, то з таким ми стикнулися вперше.
Мы брали в основном, как могли, если как двоих. Одного брали лежачего, который не мог, другого сидячего. Чтобы можно было хотя бы чем больше людей, как говорится, забрать. Когда на Кассетная бомба разорвалась, тоже на этой машине были. Так у нас был один очень тяжелый мальчик, там бедренная артерия была перебита, дуже тяжелый, он был лежачий. Остальных троих у меня были вот так вот, полусидя, сидели вот тут вот люди, потому что оставить их нельзя было, тоже угроза кровотечению, как угроза потери крови. И мы забирали, не было выхода. В тесноте да не в обиде.
Працювали весь час під обстрілами. Навіть в той день, коли була обстріляна наша лікарня, наші хірурги працювали, знову повторюсь, без світла, без води, без нічого на сьомому поверсі, тому що на першому поверсі дві операційні також були зайняті пораненими. Цього хворого вдалося підняти на сьомий поверх, і коли почався обстріл, хірурги закінчили операцію, на ношах знесли хворого в реанімаційне відділення, яке знаходилось на більш нижніх поверхах.
Боятися не було часу. Навпаки, тут в лікарні мені було набагато легше. Ти кожну хвилину знаєш, що ти десь потрібний, чи в операційній, чи в перев'язувальній, чи в відділенні.
Під час обстрілу нашої лікарні двоє лікарів наших постраждали, вони знаходились якраз на східцях поміж поверхами і були ураження уламками скла, множинні осколкові поранення. От, і вже в умовах бомбосховища надавали їм допомогу.
Я вважаю, що наші жінки справжні героїні. Я дуже розумію тих, хто виїхав і вивіз близьких, але тих, хто лишився на роботі, це справжні герої.
Чтоб куда-то уезжать, речи не было. Меня сколько раз просили, сколько раз заставляли и бросить и своих родных, и город, и ехать. Не, у меня работа. Я просто такой человек, что я не представляла себе, как я могу уехать и оставить скорую свою, и людей, и свой город.
Це моя старша медсестра, яка була зі мною поруч весь цей час, яка ніколи не виїжджали.
Нікуди не виїжджали, все разом було, все вместе, как говорится.
Так. Здрасте, здрасте. Здрасте, здрасте. Операційна. Верочка! Ты где?
Еще трохи заколодайся.
Выгляни. Вера, операционная медсестра, которая была рядом со мной все эти дни. Колеги, які також були поруч.
Це наш дружній колектив ентузіастів.
Саме головне, що запам'яталося, це людські відносини. І пацієнти, і колектив, і багато волонтери нам допомагали, адміністрація, яка цілодобово знаходилася на місці, вирішували всі питання. А питань у нас було багато з постачанням, з медикаментами, з різними, скажімо так, медичними виробами. Місто було в кільці, і якось, вдавалося вирішувати ці питання і надавати людям допомогу.
Колектив наш витримав, я пишаюсь своїм колективом однозначно. Проявили таку єдність, співдружність, скажімо так, згуртованість. Жили всі на території лікарні. Один з співробітників нашого відділення, це досвідчений ординатор. Село, де він проживає, потрапило в окупацію. Намагався ще протягом перших 2 днів, коли в щільне кільце Чернігів не взяли, прорватися на роботу. Але околиці Чернігова вже були заміновані.
У мене було три інструменти. Зажим, циганка гнута і пінцет, в якому обломаний один зубчик, хірургічний пінцет, в якому це все. Було там трошки воріт у нас такі футбольних розплодно, чимось шити ж треба ці рани. Хоч якось ці ткані сопоставити. От. Ну і почали працювати. Ну, а знечулення які? Крикаїн або маленька палка в зуби. Ну, поки в нього шок, то щось можна робити, він так біль мало відчуває, а потім все ж це проходить, а це ж перев'язки, вони ж дуже болючі. Таке, що прооперувати, прооперував, а потрібно ж виходити якось. Ну і це кожен ранок встаєш, з сім'єю попрощався, бо не знаю, що у них на умі, тих орків. І пішов, бо люди позабирали цих поранених по хатах. В карманах це бінти, щось у них там було. Ну, це йдеш, він встановлює. Махорка є? Кажу, махорки нема. Ну, йди. І це він остається ззаді, йдеш. Не знаєш, буде він стріляти, не буде він стріляти. Ну, а так от було.
Кожен добував воду по-своєму, хтось возив з Десни бутилками, але кожного ранку приїжджала цистерна, автоцистерна і привозила воду з усіх відділень, всі лікарі, санітарочки, медсестри спускалися вниз з старою, з відрами, з бутилками, набирали воду, щоб попити, помити відділення, помити операційні. Кожен ранок починався з того, що ми набирали воду.
Щодо найтяжчих днів, всі дні були важкі. Це була боротьба за виживання, за існування, боротьба за те, щоб допомагати людям, допомагати пораненим. Це щоденна боротьба.
Найбільш важкі дні – це були дні, коли привозили велику кількість поранених. Це була цілодобова праця, кропітка праця, праця в важких умовах, в обмежених умовах в чомусь. От, як правило, вже тоді розуміли, як тільки десь ідуть артилерійський обстріл, через 15-20 хвилин будуть поступлення хворих. От тоді всі мобілізувались, йшли на приймальне і чекали.
Сергій Володимирович Стратілат, наш завідуючий кардіологічним відділенням. Як показала практика, з самого початку ведення бойових дій всі лікарі були поділені на хірургічний та терапевтичний профіль по факту. І кардіолог, який виконує складні кардіологічні операції, на той час був звичайним хірургом, звичайним травматологом, звичайним колегою, людиною, який нам просто допомагав і робив так само, як всі, просто звичайно працював в бригаді.
Незважаючи на те, що десь там стріляло, десь там сипалися вікна, наші люди є наші люди. Вони держалися дуже достойно. Було спочатку страшно, потім якось уже, якщо так можна сказати, до цього якось звикаєш, коли ти стикаєшся з тими пораненнями, з якими в мирний час ми не стикались. Але якось це все на задній план, та і працювати, працювати, працювати. Працювати і підтримувати колектив, підтримувати хворих.
Спочатку обстріли були більше вдень, бо нічого не боялися, літали над містом, стріляли, а потім потрошку, потрошку перемістилися більше на нічний час. І вночі почали обстрілювати і ракетами, і бомбами місто, і дуже багато пацієнтів поступало саме вночі.
Но самое страшное было ночью, очень ночью было. Днем как-то вроде ехали, видели, понимали глазами, а ночью, когда все везде пылает, и едешь, и не знаешь, кто откуда стреляет, где свои, где чужие, очень страшно было. Вот именно самой ночью, ночные у нас были страшные вызовы. В общем, на заводе получилось, там, как прилетела ракета, и мужчину нужно было доставить до машины километра, наверное, полтора, вот так вот, а машина подъехать скорая не может. И мы вот это ползком, его в полусидячем положении, его нельзя было положить, в ранение грудной клетки, он захлебывался, задыхался. И мы вот это ползком ползли, несли его до своей машины.
Робота вночі під час бойових дій сильно відрізняється від роботи вдень. Ну, оскільки в темряві всі страхи вони загострюються, це по-перше. По-друге, немає адекватного освітлення. Був такий випадок, що сіли акумулятори, підзарядити нічим. Оперували дві операції, тоді у нас лапаротомії були, ми провели з лобними ліхтарями. Оперували, анестезіологи на акумуляторі Апарат штучної вентиляції, щоб хоч якось він функціонував, щоб роздихати хворого, а далі мішком амбу закінчували операцію, а освітлювали налобними ліхтариками.
Всім, кому оказали ми поміч хірургічну, ніхто не вмер. Ніхто. Ну, мабуть, це оцінка за наші труди.
Найгірше з того все, що було, це те, що якби запам'яталося, це власне сам обстріл лікарні, коли у нас якраз перед цим привезли багато дуже пацієнтів, які зазнали травм від мінометного обстрілу в жилому районі міста, і дуже багато людей привезли. Багато у важкому стані, деяких привозили вже в агональному стані, легких, травмованих, мінно-вибухова травма. Ну, одразу доставляли більше 30 пацієнтів. І саме в цей час почалися якісь пристрілочні обстріли, біля лікарні почали падати міни, спочатку до, потім за лікарнею, а потім декілька прильотів було безпосередньо в саму лікарню. В травмпункт, в приймальне відділення, в адміністративний корпус, в наші корпуса. Після цього у нас не було вікон повністю на одній стороні лікарні. Тоді дійсно було не по собі.
Це то, що ми там робили, то долг, хірургічний долг, чоловічий долг, долг як фахівця, це потрібно було робити, незважаючи на те, що було. Але я вам так скажу, ці хлопці, які були тут, і те, що вони під снарядами, під обстрілами, ризикуючи кожну хвилину своїм життям, кожну хвилину рятували друге, чуже життя, оце і є подвиг. І це дівчатка, які їм допомагали, ці сестри, санітарочки, це подвиг. І від цього нікуди не уйдеш. Так воно було.
Чернігів не зламав жоден орк, і у нього все ніколи не вийде. Чернігів не незламний.